Вітаю, шановні партнери! Та в цьому відео хочу розповісти вам, як знайти наявність та перевірити, якщо цей товар є комплектом. Нагадую, що в нас вже відбулася інтеграція та залишки відображаються на товари в розділі «Каталог», але якщо це є комплект, то напряму в нас не відображається його наявність. Для того, щоб знайти наявність, потрібно перевірити його складову. Покажу вам на прикладі товару, це фабрика Еверест, комод, комплект Бриз К5. Бачимо, що тут є примітка «Склад комплекту в описі товару». Щоб переглянути склад, натискаємо на назву товару. Далі в нас відкривається карточка товару. В описі ми бачимо, що цей комплект складається з корпусу Бриз комод К5 одна штука та направляючі телескопічні 4 штуки. Щоб перевірити наявність, копіюємо назву корпусу, переходимо у пошукову строку, вставляємо скопійовану назву, переходимо за назвою, далі ми бачимо в наявності 6 штук. Так само перевіряємо направляючі. Копіюємо, в пошукову строку так само пишемо, переходимо за назвою та бачимо в наявності 4 штуки. Тобто, як комплект не відображається наявність, але за складовими ви можете переглянути, наявність є. Далі, після того, ви можете додати комплект у кошик та оформити замовлення, або так само ви можете додавати у кошик кожну складову та створювати замовлення. Сподіваюся, що ця інформація вам буде корисною та допоможе у роботі. Дякую вам за увагу та бажаю вам гарних продажів!